Yeah, boy. О, моя любима пікалка. Так, і... Навіщо мені ця пікалка? А, якщо я бачу стекло, значить я маю це стекло. Угу. Заберусь сюди, ось сюди, і тепер ось сюди. А, не допригну, sorry. Ну давайте я тоді просто використаю коробку, щоб допригнути. І буду надіятися, що вона мені не потрібна. М-м, окей, можливо, все-таки коробка мені треба. Хоча я не розумію, а як її тоді поставити сюди. Так, ну вроді стоїть. Тепер давай і допригуємо. Так, а тепер... Опа. Коробку ми перетащили. Тепер збираємося сюди, сюди і сюди. Геніально. Шикардезно. І пригаємо. Опа. Ну все. Легкотня. Я б навіть не задумався. Так, а як мені тепер ось сюди? А. Раз. Два. І три. Nice. Вот чого ми всі хочемо. Так, не задумуючись, пригаємо в дирку. Воу-воу-воу. Я чуть не впав. Так, окей, е, наступний рівень, і тут якась качелька у нас. Ура! А, що це за штука? Хто там дзвонить? Алло? Ясно, нам треба наверх дібратися, щоб почути, що там в телефоні. А, я тільки зараз замітив, у нас же ж тут на коробці прикріплено. Тоді знаєте, що я можу спробувати зробити? Дивіться, я перетащу коробку тоді от сюди. Потім от сюди. І от сюди. Ні? Вище. О, пішло. Так, ні. Недобре.
Все. Прекрасно. Тепер ми вертаємо цю штуку назад. Опа, прилетіли. І сюди. Так. Це, це в моніторі. Телефон в моніторі, клас.
Finally. Who is Doesn't matter.
Нарешті, е, хто це? Е, неважливо.
Whoever this is, you have to shut down the generators.
Хто, хто б це не був, вам треба виключити генератори.
I personally disabled them.
Там все дуже швидко йде, тому я так вам... Я особисто відключив їх нещодавно, коли намагався автоматично підключити лінію електропередач для Сагро. Та виключити це. Ці генератори є єдиним джерелом енергії для Сагро, і зараз вони знову працюють. Я думав, що я єдиний працівник, який залишився на місці, а очевидно є ще хтось. Тобто ми весь цей час тут були не одні. Я не можу повернутися до генератора зі свого місця, це надто небезпечно під час того, як все запущено. Вам знадобиться код для переходу на рівень чотири. Це п'ять, три, нуль, дев'ять... Е, ні, зачекайте, нуль більше не є дійсною цифрою. Я впевнений, що він був замінений з...
Message has been recorded.
Повідомлення було записане. Окей, хтось не хоче нам дати зробити нам поручену задачу. Як я розумію, лишився ще один працівник, або він про нас говорив. Чекайте, ви ж не хочете сказати, що вони надіялися, що я всю гру буду збирати якісь там коди? Вони ж не серйозно, правда? Піздець, як мені тоді цю всю херню вирішити? Підбирати? Там ж тільки нуль, типу, не працює, правильно? І давайте тоді попробуємо п'ять, три, сім, дев'ять. О, ну нарешті. О, значить, нам треба було просто підібрати. Оу. Окей, значить, у нас тут знову ці блоки, які рухаються. А як мені наверх забратися? У мене є коробка. М-м- Ага, я придумав. Так, коробочка, йди сюди. Ну так, я думаю, теж підійде, правда? А, і що це дало мені? Опа, я зміг сюди забратися. Так, тут хтось дряпав. Некультурний. Ай-яй-яй, не треба мене.
Е, куди мені треба? Я щось не поняв. У, так таємний прохід. Чи що це? Та дивіться, тут код. Четвірка — це одиничка. До речі, а якщо я поставлю цей кубік... А... Ця штука ж по факту може забрати цей кубік, так? Воно ж не просто так тут. Та, я думаю, що може. Тільки от що це мені дасть, там... Уже розберемось пізніше. Ам-ням-ням, кубік з'їла. І... Прыжок. Єй, ми змогли. У, підвал. В підвалі ви щось ховаєте? Ні. Навіщо тоді мені взагалі сюди було треба спригувати? Ще, може, якби я впав тоді, та. Ага, тобто я включаю все не наводженням, а через... Одним словом, я можу включати всі ці приблуди і без того, щоб я це все бачив. Шикарно. Ці штуки, кстати, доволі великі. І є... Ну, слухайте, мені цей от зелений передатчик більше сподобався. Так, і тепер пробуємо запригнути сюди. Єй, ми змогли. Так, а куди тепер? А, що? А, круто. Воу-воу-воу. Я цю штуку чуть не розбив. Що за це? Кубік. Окей, кубік я не можу перетащити, і я не знаю чому. Бо я впевнений, що він мені потрібен. Ну тільки якщо так помаленьку. Так, і тепер звідси. Тянем, тянем, тянем. Уху! Все, прекрасно. Те, що нам треба. Повісили кубік. Відчуваємо себе круто. Круто. Так. Що це за рівень? У, це має бути щось цікаве. Що, куди я впадаю? Я впав униз.
Я просто впав. Як мені вернутися назад? А, доволі круто. Шикардезно. Так, окей, друзі, поки що на цьому ми закінчимо. Я е, дознімлю ще потім це відео, тому що ми вже так достатньо зняли. Я думаю, що... О, ми зверху, до речі. Я думаю, що давайте ми зайдемо наверх. І на цій ноті ми закінчимо, так сказати, перші серії повного проходження. Всім дякую за перегляд, прощавайте.